Ну от, як його купити, маленький горщик для орхідей? Дивимося. Ось горщик. Прозорий для пересадки орхідей. Діаметр одинадцять з половиною сантиметрів, вісімсот мілілітрів. Так? десять гривень він коштує. Діаметр вісім з половиною. Висота десять, діаметр верхній одинадцять з половиною. Ну, можна вважати, що це маленький горщик для орхідей. Так, дивимося. Ну, допустим, я його закажу десять штук, так? Мені стільки не треба. Мені достатньо було б взагалі ото п'ять штук. Чи шість. Але що ми бачимо? У продавця стоїть ліміт п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто мої шістдесят гривень на цей горщик, я повинна ще чогось понабирати у нього на п'ятсот п'ятдесят гривень, щоб купити за шістдесят гривень цей горщик? Ви що, смієтеся? Це взагалі що? Ладно, їдемо далі. Ось ще горщик для орхідей. Дуже хороший горщик, маленький, нуль сімдесят чотири літра. одинадцять і чотири на десять і вісім. Дивимося опис. Значить, висота десять і вісім сантиметрів, діаметр одинадцять і чотири міліметри. Написано для розсади, хоча це горщик для орхідеї. Для якої розсади? Це горщик орхідейний. І що? Далі.
Слухаємо у марафоні інтерв'ю
Ось, допустим, я його візьму так само шість штук.
тривог уже
А мінімальна сума замовлення у них триста гривень. І те ж саме, значить, щоб мені купити оцей горщик, навіть без знижки, не, не треба мені тої знижки,
Дослухайтеся до наших повідомлень.
то е, мені треба ще на триста гривень чогось набрати. А якщо мені не треба нічого більше, тільки горщик треба. Оцей горщик. Не можу я це купити. Ідемо далі.
І знову ми повертаємося до марафону.
Ось такий горщик для орхідей, дивимося, за чотири гривні. Це зовсім маленький. Так, дивимося опис.
шістдесят п'ять міліметрів, тобто шість з половиною сантиметрів висота, діаметр дев'ять сантиметрів. Чудовий горщик. Зрозуміло. Так. Ось він який.
Контракти на забезпечення харчування російського міністерства оборони, це ще один мільярд.
Ось який він. Широкий, правда, ну, не, не всім орхідеям це підійде, але якщо нічого нема, то і за це спасибі. Ідемо до, до того, де, де воно, де воно, де воно, до кошика йдемо. Ну, беремо його теж так. Штук шість мені більше не треба просто. двадцять чотири гривні. Мінімальна сума замовлення двісті п'ятдесят гривень. Ну, на двісті п'ятдесят гривень що мені там у них можна ще набрати? Але ж мені нічого не треба.
Білорусь, адже що Олександр Лукашенко зробити алгоритм застосування.
Тисяча дрібниць. Ідемо сюди. Так, чим вони торгують? Горщиками для квітів. Все для дому, все для орхідей. Для кухні кашпо для орхідей. Ну, це цікаво. Ну, візьмемо, допустимо, де воно? Все для орхідей. Що я можу тут купити? Затискачі теж дешеві. Якесь добриво мені зараз не треба.
Дуже подобається, знаєте, завжди.
Ось ці горщики теж непогані, оці, кстати.
Принаймні дуже любить це робити.
Отакий можна подивитися.
Мало звертають уваги, тому що розуміють, що за його словами, як правило, це і стоять тільки слова.
вісім <clears throat> сантиметрів висота, одинадцять діаметр. Ну, мені не подобається в цих горщиках те, що у них дуже короткі вони і широкі. Для орхідей це не дуже підходить. Ну, не для всіх. І оці е, отвори, вони дуже великі. В, в них можуть е, пролазити коріння, проростати скрізь них і виходити назовні. Це теж не дуже зручно. Але так, цей горщик непоганий. І є в ньому оця, оцей виступ є на дні зручний. Дуже непоганий горщик. Недоліки тільки, що дуже завеликі отвори і, і отвори навіть робити не треба. Але вони дуже завеликі. І щоб саджати в нього орхідею, це треба якусь сітку ще туди вкладати, щоб не пролазило коріння чи що. Чи такі великі горщики.
Юрисдикцію країн європейських, американських.
Інших демократичних чи нейтральних
А може взагалі робити якісь такі горщики, як я бачила для сиру, такі, такого типу, з отворами, решіткою взагалі.
вибуває з глобального процесу.
І це буде, на мій погляд, саме,
Нікуди не їздити.
так би мовити, краще. Так, далі йдемо. Ну, це оцей горщик, що я придивилася до нього, цей трошки більший. Далі, далі йдуть тільки більші піддончики. Ну, можна було б піддончиків набрати. Це теж потрібна річ завжди. Кашпо набрати для міні-орхідеї. Кашпо. Кашпо для міні-орхідеї.
Треба сьогодні це все визнати і відмовитись.
Але ж воно не прозоре.
Низку доходів.
Воно ж не прозоре. Щільно притиснути до горщика,
Ви кажете про Росію, але ж всі...
майже по розміру горщика. Це не підходить.
Абсолютно можна і застосувати відносно Білорусі.
Сім.
Що Білорусь абсолютно сателітна держава до Росії. Вона повністю підтримує
Горщик сім, а кашпо.
процесів, навіть пріоритетно себе поводить.
А кашпо. І кашпо сім, і горщик сім.
На мій взгляд, це найбільш страшне, що сьогодні це Росія і Білорусь на очах
Взагалі, рослина в ньому не дихає.
ламають концепцію глобальної
Коріння треба, щоб дихало.
ядерної зброї є базовим, тобто не можна взяти і комусь
Але це не те.
і використовувати. І те, що говорить Лукашенко, він таким чином фіксує участь у змові і безпосередню участь
Це маленький горщик для орхідей.
ну, проти людства в цілому.
Чому, на вашу думку, Лукашенко самопроголошений мовити, приютив
Цей великий вже. Ну, це не, раці... <clears throat> не раціональні горщики.
вивчення війни, припустили,
Вони багато місця будуть займати.
і, зокрема, Пригожин, мовляв, простір для маневру, щоб збалансувати Білорусі.
Такі горщики. Хоча, якщо для якоїсь окремо,
Якимось чином в цьому напрямку.
що стоїть орхідеї, може й добре було б, не знаю.
Свідомо, тому що багато анклавів і багато
От одинадцять прозорий горщик.
Білорусь піде на свою трансформацію обов'язково, тому що там населення взагалі інше, російське, воно
Ось такий. одинадцять з половиною сантиметрів. Зараз подивимося опис. Це такий самий, як той. Висота десять, діаметр одинадцять з половиною. Ну, покладемо його туди, подивимося.
її не буде. Що буде відбуватись з приватною військовою компанією «Вагнер»? Буде відбуватись наступне. Перше.
Ось такі справи. Але мені не треба стільки горщиків.
П В К чи, скоріш за все, в рамках
Я б взагалі їх купила би по три штуки кожного його розміру. Мені не треба. І шість мені не треба.
Росії ще один крок протистояння до потужної громадянської війни.
Навіщо мені стільки?
Росгвардія отримає можливість мати важку зброю, танкову бронетехніку, літаки і так далі.
<clears throat>
І туди частина вагнерівців підпишуть контракти для того, щоб внутрішній простір.
Це великі.
І таким чином формувати
Ну, далі пішли одні, <clears throat> одні великі. От що, субстрат.
конструкцію захисту особистого захисту, щоб це була не тільки особиста охорона, а й так само і Росгвардія.
Отакий субстрат я не купляю.
Третя складова частина, Росгва... частина Вагнеру, вибачте, поїде, якщо зможуть втримати ці активи, повернеться до Африки, де вони контролюють низку Європи, ну це Центральноафриканська Республіка, це той же Малі, це Сірія, і це Чад і так далі.
Що в них ще є? Субстрат, дренаж дрібний, пінія. Ну, пінія ще,
І вони захочуть там отримати можливість ці бізнеси далі контролювати, і, можливо, там буде знаходитись Пригожин.
ні, ще нічого. Кора, подвійні горщики.
Після Вагнеру
От хто вирощує в таких горщиках? Я ще не пробувала такі, вирощувати в таких горщиках.
Інше, тому що, скажімо так, у білоруського спецназу не буде для того, щоб росіяни і так суттєво інтегровані в силові структури Білорусі.
Ось таке кашпо подивлюся. Але ж вони теж незручне.
Це якби все, да?
Тут зроблена <clears throat> така оця штука.
Я не бачу ризиків, що з одного боку, що Вагнер може суттєво Білорусі якось загрожувати Україні, з іншого боку, я не бачу ніякої конструкції, де Лукашенко може отримати від Вагнера щось суттєве.
Тут не видно в прозорому, можна подивитись. В якому подивитись? От в такому.
Тим більше, що ще раз підкреслю, Вагнер вже не буде мати державного фінансування від Російської Федерації, а Білорусь вже країна точно не буде фінансувати потреби Вагнера в такому обсязі, як це потрібно Вагнеру.
Овальне. Це трохи інше воно з, з тими штуками.
Так а в такому випадку навіщо ж тоді забрав Пригожина Лукашенко?
Сюди можна посадити чотири орхідеї.
А в нього не було виходу, тому що який виконує певні, скажімо так, оці пропагандистські функції.
Навіть
Дивіться, переговори щодо того, щоб заколот був до кінця реалізований, вели інші люди.
маленькі. В одно. Тільки так краще не саджати, бо кожна орхідея потребує своїх умов. Одна потребує, щоб її поливали частіше, інша навпаки, хоче, щоб її поливали рідше.
Путін не може владнати.
А якщо їх посадити отаке, отаке, отакий горщик і поливати разом, то вони будуть там, одна буде гноїти коріння, інша буде сохнути.
Путін спас країну. Вже на білу, на білу і це робив.
Це нераціонально.
І так далі. Для того, щоб цього не було, вони собі вигадали концепцію.
Ну, такі.
Дивіться, є посередник Лукашенко, який вміє ефектно і
Тут начебто є мікроклімат і все таке, але ж якщо немає дірочок у стінках горщика, то все це ерунда,
переговори. Це абсолютно історія, це звичайний хід. Лукашенко завжди виконує функцію фута. Лукашенко дозволили оце, знаєте, фантазувати. Все, що говорить завжди Лукашенко, це на початку дев'яносто не відповідає реальності як такій. Ну, він, знаєте, він заговорюється. Тобто людина фантазує, придумує міфи, і я вам скажу, що по мірі того, як ми будемо підходити від дати червня, Лукашенко будуть абсолютно фантастичні версії, що він особисто, особисто стояв на березі Оки і зупиняв особисто руками, зупиняв Пригожина і так далі.
по-моєму. Ось маленьке кашпо. дванадцять на чотирнадцять, один літр. Ось таке кашпо.
Тому давайте спокійно до цього відноситись. Він Мінську зробити штаб-квартиру, юридичну особу
Але я так не роблю. Ось як тут показано, я в таке, в таке кашпо ще менший горщик ставлю, щоб там було більше повітря і щоб коріння більше дихало.
Вагнер буде тренуватись і так далі. Тому подібне.
Останнє, По цьому бунту, так би мовити, що хотіла
Горщик прозорий. А, це вже все. Це вже не продається, бо його вже немає в продажу.
Це можливо.
Ну все.
Певні групи спротиву можуть Москви, і зараз вони можуть до цього більш активно готуватися.
Що ми там набрали? Що це таке?
Не можуть, тому що для того, щоб до чогось готуватись, ти маєш бути адекватним сучасним викликам.
Я вже... А, ось воно.
Немає, ще раз підкреслю,
Тисяча дрібниць. Ну,
перше, друге, в них немає операційної зрілості, тобто вони
наприклад, візьмемо ще тих шість штук.
репутація вже інша. Якщо до початку того, як ми з вами побачили карикатуру,
Хоча мені не треба стільки. Мені стільки не треба. Ну, хоч три.
Путін сильний чи не сильний і так далі, то сьогодні репутація
І що в мене виходить? В мене виходить шістдесят вісім і сімдесят. А мінімальна сума замовлення все одно двісті п'ятдесят гривень. <clears throat> Да.
про яке ми завжди говорили, да?
Так що такі справи. Чи такий горщик, тут же теж п'ятсот гривень мінімальна, і, а горщик стоїть, коштує три шістдесят дев'ять. Ну і що з цим робити?
Перше, що немає сильної держави, особливо
Дуже важко щось купити.
ми з вами це неодноразово там і півроку
Такі маленькі горщики, їх немає.
вертикалі, управлінської вертикалі не
Наприклад, як отой стаканчик пластиковий на сто мілілітрів. Таких взагалі немає.
все контролюють. Друга складова.
Немає таких горщиків.
Путіна, тобто Путін ніхто, ну давайте об'єктивно, і це очевидно розуміють еліти. Вони і вчора до цього заколоту вже
Ось такі справи в нас.
після його зустрічі, до речі, з воєнкорами, вони зрозуміли, що і він.